Вітаю вас, шановні колеги! Сьогодні пропоную познайомитись вам з цікавим, на мою думку, новим та творчим методом навчання, який отримав назву майндмепінг. Свій методичний проєкт хочу розпочати зі слів педагога Василя Давидова. Не забезпечуйте дітей готовими формулами. Формули порожні. Збагатіть їх образами та картинками, на яких видно єднальні зв'язки. Не обтяжуйте дітей мертвим тягарем фактів. Навчіть їх прийомів і способів, які допоможуть їм осягти це. Як навчити учнів ефективно та критично мислити, знаходити правильні рішення, справлятися зі складними задачами, а також виконувати творчі завдання за допомогою інтелект-карт? Інтелект-карта також відома як діаграма зв'язків, карта думок, ментальна карта, схема мислення або асоціативна карта, а на англійській мові – mind map. Методика створення ментальних карт розроблена англійським психологом Тоні Б'юзеном. Він є популяризатором підходу карт пам'яті та автором десятків книг. Б'юзен використовує гіпотезу про роботу півкуль головного мозку в якості підтвердження того, що діаграма зв'язків – ефективний спосіб конспектування інформації. Найчастіше інтелект-карти використовуються у навчанні при конспектуванні лекцій, книг, розв'язуванні творчих завдань, при проведенні мозкових штурмів, плануванні проєктів різної складності, складанні списків вправ та в цілому для задач, де вимагаються узагальнення та структурування. Пропонуємо алгоритм створення ментальної карти. Крок один. Оберіть програмне забезпечення для роботи над картою. Завантажте програму на комп'ютер або мобільний додаток на телефон. Є варіант роботи з онлайн-ресурсом. Попередньо перегляньте всі існуючі на ринку пропозиції, обирайте найкращі для себе варіанти, наприклад, середовище MindMeister. Крок два. Робота з текстом. Визначте основну тему, центральний об'єкт ментальної карти. Ваша карта матиме такий вигляд.
Крок три. Від центральної теми радіантно розмістіть елементи підтеми у вигляді гілок чи сегментів. Ваша карта виглядатиме ось так. Щоб створити нову підтему, натисніть плюс на панелі інструментів. Крок чотири. Процес так званого розгалуження гілок передбачає подальше дроблення інформації, наповнення карти змістом, словами, словосполученнями, короткими реченнями. Крок п'ять. Редагування карти пам'яті. Процес полягає у роботі з кольором, шрифтом, графічних сегментів, додавання фото і відео. Скористайтеся інструментами, які пропонує програма. Крок шість. Збереження, експортування, друк. Крок сім. Представте свою роботу. Закріпіть отримані знання шляхом візуалізації, роботи з текстом, презентації тощо. Крок вісім. Накопичення, зберігання, використання власних інтелект-карт. Застосування інтелект-карт у навчанні може дати величезні позитивні результати, оскільки учні вчаться вибирати, структурувати і запам'ятовувати ключову інформацію, а також відтворювати її в подальшій професійній діяльності.
Навчіть своїх учнів користуватися інтелект-картами, створюйте їх разом з ними, друкуйте, використовуйте як наочність.